Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. США та Німеччина передають Україні десятки тисяч розумних дронів. Така важлива і дуже гарна новина вийшла в Financial Times. Розповім вам, а ви, будь ласка, поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви про це думаєте. Американська німецька компанія Auterion, яка спеціалізується на програмному забезпеченні для безпілотників, оголосила про постачання тридцяти трьох тисяч комплектів штучним інтелектом для ударних дронів саме для поставки в Україну. Ці Strike Kits, так звані, здатні перетворити звичайні дрони на автономні системи, які не піддаються глушінню і які самостійно відслідковують і супроводжують цілі. За словами керівника компанії Лоренца Мауера, оце нове постачання здійснюється за контрактом майже на п'ятдесят мільйонів доларів, укладеним з Пентагоном в межах програми безпекової допомоги Україні. До кінця року десятки тисяч цих систем будуть передані на фронт. Це в десять разів перевищує попередні обсяги постачання, зазначає сам Майер. Ми вже передали тисячі, тепер йдеться про десятки тисяч. Це безпрецедентно, сказав він виданню The Financial Times. Як ця система працює? Ці Strike Kit – це такий маленький комп'ютер SkyNote, який включає камеру, радіомодуль, спеціальне програмне забезпечення. Його встановлення дає можливість дрону працювати в режимі автономного наведення на рухому ціль. Це не піддається впливу РЕБа і виконує складні бойові завдання в режимі мережового рою, так званого Swarm Warfare. Технологія дозволяє координувати дії багатьох дронів в реальному часі, і це суттєво змінює тактику на полі бою, як зазначають експерти. Чому це зараз надзвичайно важливо? Тому що в останні тижні Росія активізувала повітряні атаки і використовує набагато більше дронів камікадзе, цих шахедів під час кожного нальоту. Ми з вами це все дуже сильно, на жаль, відчуваємо. І часто це вдвічі або втричі перевищує середні обсяги атак попередніх місяців, і вже хтось каже, що і тисяча, і півтори тисячі таких об'єктів за ніч можуть бути не максимумом. Да? Тому українська П П О не завжди встигає реагувати на такі масовані рої, які пробивають захист і влучають в цілі у містах. Нові дрони з наведенням на базі штучного інтелекту здатні самостійно розпізнавати цілі в умовах складного бою, працювати в роях, комунікувати між собою і зменшувати навантаження на операторів. Президент Зеленський нещодавно повідомив, що українське виробництво дронів-перехоплювачів вже розпочато, але бракує фінансування. Лише чотири компанії мають потужності і ще десяток на підході. Однак багато хто працює поки що в такому в індивідуальному одиночному режимі. Ціна виробництва коливається залежно від комплектації. На сьогодні загальна вартість цієї ініціативи шість мільярдів доларів, наголосив президент. Компанія Auterion із штаб-квартирою в США і з офісом в Мюнхені, а також виробничими потужностями, в тому числі в Швейцарії, стала піонером кооперації з українськими виробниками дронів.
Вона не конкурує, а доповнює наявні можливості, даючи передове програмне забезпечення для ведення війни нового типу. Хоча цей контракт з Auterion, він не входить до цього мегапакету співпраці, про який йдеться в перемовинах між президентами України і США, він все-таки є прикладом нової моделі допомоги, технологічної і стратегічної. Німеччина, яка цього року зняла обмеження на фінансування оборони, стала другим після США постачальником допомоги Україні. Міністр оборони Борис Пісторіус нещодавно заявив, що Берлін фінансує виробництво дронів великої дальності безпосередньо в Україні. З початку повномасштабного вторгнення Україна стала світовим полігоном для випробування інновацій в військовій сфері. І сьогодні нас називають столицею дронів з розвиненою екосистемою компонентів, інженерів, інноваційних рішень. Ми пропонуємо не просто дрони, а технологію, яка на покоління випереджає те, що зараз є на полі бою, зазначає керівник компанії Auterion. Це перехід до штучного інтелекту і ройової тактики. Водночас Майер підкреслює, цілі завжди будуть визначати люди, автономія у виконанні, але не у прийнятті рішень. До того ж, надзвичайно важливим є якраз формат потенційної співпраці між закордонними українськими виробниками не тільки дронів, а будь-якої спеціальної техніки, будь-якої зброї, тому що на другому, на третьому кроці це колосальні експортні можливості для української оборонної індустрії, які, я думаю, що найближчим часом все-таки будуть відкриті, і та зброя, яку українські виробники можуть виробляти значно більших обсягах, ніж ті, які забезпечені попитом всередині країни, вони можуть поставчатись на експорт і таким чином заробляти додаткові гроші на придбання тієї зброї, якої не вистачає Збройним силам України. Тому це рішення може бути не просто разовим точковим, а системним і довгостроковим. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал. Дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube, на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву України. Це важливо. До зустрічі.